Доброго ранку. Сьогодні відбулася дуже цікава подія. У мене є додаток, називається Мій lifecell. В цьому додатку є така функція, як кешбек. Ось історія мого кешбеку. Я одинадцять місяців вчасно поповнював рахунок для того, щоб отримувати кешбек. І як ви бачите, в лютому дві тисячі двадцять четвертого року я отримав додатковий кешбек двадцять п'ять відсотків. Потім я отримав в травні додатковий кешбек п'ятдесят відсотків. І цього місяця, в вересні дві тисячі двадцять четвертого року, я мав отримати кешбек сто відсотків. І це було написано тут. Ось ці, е, скажімо так, е, досягнення. чотири виводьте кешбек, це у нас двадцять п'ять відсотків. Раз, два, три, чотири виводьте кешбек, це у нас п'ятдесят відсотків. І раз, два, три, ось тут, сьогоднішній місяць, тут мало бути мої сто відсотків. І це підтвердив попередній <clears throat> так, попередній, е, як він називається, <clears throat> експерт. Я йому пишу: доброго ранку, місяць тому, згідно послуги Сімагоші, мені обіцяли сто відсотків кешбек, але я його не наблюдаю. Можете мені пояснити, у чому суть? Він мені пише, що де я взяв цю інформацію. Я йому сказав, він каже, для отримання сто відсотків кешбеку мають виконуватись наступні умови. Номер активний у мережі до дванадцяти місяців включно. Ті, якщо карта активована тринадцять місяців і пізніше, то він вже не отримає збільшений кешбек, якщо сплачено попередніх одинадцять оплат вчасно, не пропускаючи. Чи це чи одинадцять оплат, чи дванадцять оплат. Ну, в общем, ви бачили там, що я показав по цій схемі. Номер активний більше одинадцяти, дванадцяти місяців, тому відсутня можливість отримання сто відсотків кешбеку за програмою лояльності Сімагочі. Я пишу, зрозуміло, дякую. Але в мене, е, <laughs> я ще хотів написати, але я не встиг просто. Вони навіть не питають в інших, ем, в інших компаніях питають, чи будуть у вас ще запитання. І ти думаєш, і ти їм відповідаєш. А в ці не питають, вони, вони просто виключаються, вони, їм все одно. Ось, і що? Я подумав, е, мені весь цей час в додатку обіцяли ці сто відсотків. Якщо вони знали, що через одинадцять місяців мій, мій номер, е, стане старшим тринадцяти місяців і в мене пропаде ця, ці, е, сто відсотків кешбеку, То на що ви мені їх обіцяли? Якщо я, а якщо я от такий азартна людина, я побачу ці сто відсотків кешбеку, і я все життя на них положив на ці сто відсотків кешбеку. Понимаєте, ребята? Ну, і, і якщо я не получу ці сто відсотків кешбеку, то я просто піду і повішаюсь. Ну, і ви будете винуваті в моєму суїциді. Це, звісно, ну, жарти, але насправді це не жарти, тому що ви ведете людей за ніс, показуючи їм якісь воображаємі сто відсотків кешбеку, а коли вони доходять до кінця, їм дають шість відсотків кешбеку, і знаєте, що вони кажуть? Я вам зараз покажу, що вони кажуть. І я вам написав знову підтримку. Вона мені пише, напишіть запитання. Я кажу, мене цікавить послуга Сімагочі. Ви обіцяли мені одинадцять від-, е, місяців кешбек сто відсотків. Місяць тому виявилося, що на моєму номері стало більше дванадцяти місяців, і ця обіцянка просто пропала. Ви не могли порахувати з самого початку, що навіть якщо я поповнятиму вчасно кешбек, кешбеку сто відсотків не буде. Ви мене цілий рік обманювали, по-вашому це нормально? Вона мені, дивіться, що каже. Поточний відсоток кешбеку шість відсотків. Уточніть питання. Я пишу, поки моєму номеру не стало більше року, в додатку відображалася обіцянка кешбеку сто відсотків. Це вже на основі того, що мені писав попередній експерт, пишу. Вона мені пише, з-, за акцію Сімагочі сто відсотків кешбеку немає. Я бачу, що немає. Ви її просто убрали. Минулого місяця я спе-, спеціально поповняв для того, щоб був цей від сто відсотків кешбеку. Якби його не було, я б навіть не поповняв би, навірно. Місяць тому вона зникла з відомих причин, але навіщо її було весь час показувати? Я їм пок-, показую приклад, е, попередньої розмови. Вона пише шість відсотків максимальний кешбек. Я пишу, що за брехня? Після того, як вийшли на шість відсотків, дванадцять вчасних оплат пакетів послуг, ви залишаєтесь на максимальному рівні шість відсотків, поки не пропустите вчасно оплату тарифу. Вона мені починає об-, об'ясняти нові умови акції. Тобто їхні домовленості з ними, вони нічого не варті. Вони просто можуть взяти і змінити умови твоїх акцій просто коли захочуть, і ти, е, вони тобі можуть щось обіцяти, я не знаю, там якийсь розіграш буде, там автомобілю, і потім ти виграєш автомобіль, вони змінюють е, умови акції і кажуть, що, на жаль, ніхто не виграв автомобіль. У нас нові умови акції, ніхто і не вигравав ніколи і нічого. Хорошо. Вона пише, що історія, е, я пишу, ви бачите, що сьогодні попередній представник мені пояснював умови отримання сто відсотків кешбеку. Вона пише, що не відображається. Вона що, не бачить мої е, скріншоти, чи що, я не можу зрозуміти. Я їй пока-, показав цей, що в мене були додаткові кешбеки, і що вона мені написала? <clears throat> Умови акції були змінені. Щомісяця відсоток бонусного кешбеку зростає на нуль цілих п'ять десятих, якщо починає мені пояснювати нові відсотки, скасовується збільшений кешбек до ста відсотків, який раніше нараховувався на суму кешбеків, накопичених протягом останніх чотирьох підряд оплачених пакетів послуг.
Я пишу, що означає змінені, тобто ви будете мені одинадцять місяців обіцяти сто відсотків кешбек, вести мене за ніс, оплачувати ваші пакети, а потім просто змінити умови. Олександр, кешбек сто відсотків вже скасовано, на жаль. Вже, на жаль, для вас, поганенько буде вам реклама, хай береже особисто вас Ісус, а ви подумайте, з ким ви працюєте, завтра вам зап- зарплатню скасують. Ну, і мені здається, що це логічно. Їм одинадцять місяців будуть обіцяти, там, я, наскільки я знаю, є е, така практика, як тринадцята зарплата. Мабуть, дванадцять місяців тринадцяту зарплату обіцяти. Ви прийдете, вам скажуть, ви знаєте, ну умови зарплатні скасувалися, ви ж можете нам віддати всю ту попередню зарплату за дванадцять місяців. Ну, якби у нас умови роботи скасувалися і все. Ну, через то, то, що ми вам там обіцяли, то, що ми вам там е, виплачували, це вже все не дійсне. Ну, це смішно просто. Ви розумієте, що це смішно? Це серйозна компанія, lifecell, це е, оператор зв'язку. Він, звісно, на третьому місці після там Київстара і Водафона, але, ну, на секундочку, це не якісь там, я не знаю, хто там є. Вон ніхто цим не користується, цим Укртелекомом абсолютно, ніхто ним не користується. Вони там хоч, хоч кожен день міняйте умови, там всім буде вообще все одно на ваші умови. Ну, а якщо ви обслуговуєте, ну, достатню кількість, це мільйони, мільйони людей. І що вони повинні просто закривати очі на те, що ви міняєте умови, коли вам забажається? Я не розумію такого відношення до людей, чесно. Ну, <laughs> і особисто в моїй ситуації це виглядає дуже дивно. Вони кажуть, що е, один мені сказав, що проблема в тому, що е, в мене номеру більше дванадцяти місяців. До речі, мені цікаво ще перевірити, скільки моєму номеру. Я не знаю, до речі, де це зробити. Е, зараз, мабуть, я це і зроблю. А інше мені пояснює, що вони просто скасували цю послугу. Тобто, і, і ще в них різна інформація, вони ще й брешуть. Я питаю, де мій, де мій сто відсотків кешбек? Вони, один мені каже одне, друге мені каже друге. Ну це нормально вообще? Тобто, один мені сказав, що це надо... Я, я собі зараз піду другий номер куплю. Я живу цим кешбеком, <laughs> понімаєте? сто відсотків кешбеком. Я не можу. Я, я прямо вообще хочу, хочу, щоб в мене кожен день був кешбек. Я не можу без кешбека. Допустим, ми розуміємо, да, про що я говорю? Ну, я зараз піду спеціально куплю новий номер і буду дванадцять місяців ждати е, собі новий кешбек. Тому що мені експерт не попередив, що це взагалі змінено і скасовано. Вони там взагалі вже не розуміють, що, чим вони там займаються. Вони, хтось обучає їхніх цих експертів, представників. Це дійсно це експерти? Скажіть мені, будь ласка, це дійсно експерти lifecell, чи це якісь окремі люди, які навіть не знають, про що вони говорять? Я просто не можу зрозуміти. Да? Ну, останнє тоді, я не знаю, як це перевіряється. Е, можливо, це перевіряється.
Ні, можливо, я не знаю, яка служба, скільки моєму номеру. Може, це в інтернеті подивитись. Щоб вже було видно для відео, скільки моєму номеру. Додаткові послуги, ваш тариф, по-моєму, чи... Ну, сто двадцять один ще може бути. А якщо ні, то я дивлюсь в інтернеті. Ні. Десь вони писали це, я вже не пам'ятаю, де вони писали. А чому я це в Ютубі дивлюсь? <clears throat> А, чи, е, зірочка чотириста десять решітка. У них навіть така є. Чудово. Скористатися пропозицією можуть лише абоненти, які отримали СМС з пропозицією. Ага. Угу. Значить, я не можу перевірити це таким чином. Ну, сто двадцять один я дивився, термін дії номера. День народження номера. А, це пропозиція день народження номера. Е, ще я повинен заплатити їм одну гривню. А, зрозуміло. Тобто я просто так не можу подивитися, коли в мене було день народження номеру. Зрозуміло, зрозуміло. Ну, е, що я можу сказати? <laughs> Вони ще хочуть в мене гроші взяти, щоб я подивився, коли я е, свій номер е, активував. До цього я не пам'ятаю, я міг е, поповнювати, міг не поповнювати, ну, вчасно. Отже, да, може він вже і півтора року, тому я вам точно не скажу. Скоріше за все, що моєму номеру більше е, дванадцяти місяців. І очевидно, що е, ну, проблема від цього не, не змінюється. Але я вам так скажу, що це дуже неприємний досвід е, взаємодії з lifecell.
І я не розумію, як так можна чинити з людьми. Ось, і вони просто взяли, не подумали про людей, е, про особисто про, про кожного абонента, вони подумали про себе. І у нас сьогодні сплош і рядом таке відбувається е, всюди. От, тому я вас закликаю не бути такими і відстоювати свої права, хоча <laughs> тут їх ніяк не відстоїш. Тому закликаю вас до іншого царства, царства, в якому ваші права будуть поважати і, і будуть вас любити. Хай благословить вас Господь.